Три варіанти, як зняти порушення правил військового обліку в резерві. Перший варіант – подати звичайну просту письмову заяву, що, мовляв, так і так, я нічого не порушував, ніяких постанов про адмінправопорушення щодо мене не складалося. Зніміть, будь ласка. У нашій практиці це спрацьовувало десь в 35%. Якщо ж ви хочете швиденько, або все ж таки у відповідь на вашу заяву чи у відповідь на адвокатський запит прийшло повідомлення з ТЦК, що все-таки ви не отримали якусь там повістку, і ось докази її поштового відправлення. Якщо ви хочете швиденько, то в даному випадку ви можете визнати порушення правил військового обліку та сплатити той штраф. Але сплата адміністративного штрафу не є гарантією того, що дійсно буде виключено запис із оберігу про порушення, тому що це робиться в ручному режимі і на це впливає людський фактор. І третій спосіб – в судовому порядку зобов'язати ТЦК та СП видалити цей запис про порушення з оберегу. Уже є навіть позитивна судова практика. 2 травня 2025 року було прийнято рішення окружним адміністративним судом, за яким якраз суд зобов'язав зняти таку поміточку. Там навіть не було ніякої постанови і не було підстав навіть накладення того адміністративного правопорушення. Тобто в даному випадку суд ще дивився по суті, щось там людина виконала чи не виконала. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся за контактами в профілі.